Вітаю, мої дорогі! Я думаю, що у кожного з вас в Україні зараз така спекотна погода, дихати нічим. Повітря до сорока градусів вже прогрілося, вітер такий сухий, наче ми в пустелі. Але, але думаю, зараз вже після роботи заїду десь в магазин, познімаю. Незважаючи на те, що спека, в машині тут, не знаю, може і шістдесят градусів, тому що стоїть на сонці. Але поїдемо, подивимось після роботи, там передостанній день завозу. Що вже знайдемо, то й знайдемо. Тому запрошую до перегляду, зустрінемось в примірочній. Давайте розпочнемо огляд взуття. Те, що було таке цікавеньке. Оці мені сподобались такі дитячі, мабуть, босоніжки мюлі. І ці маленькі також балетки були дитячі, вони нові, бачите, з біркою в ідеальному стані. Тоже, також гарні, не знаю, шкіра чи ні. А ще дивіться, що я знайшла. Це ось така знахідка Gucci, малесенькі, але, бачите, передстерти. Я їх довго носила за собою. Думаю, чи купити собі для колекції, хай би були. Сьогодні передостанній день завозу сто п'ять, сто дев'ять гривень. У нас трошки подорожчали ціни. сто дев'ять гривень за кілограм. Я їх крутила, крутила. Ой, ну такі вони милі. Не знаю, чи то оригінал, чи ні. Ще оці мені сподобались туфлі. Не побачила, що за бренд, але, мабуть, щось якісне, тому що дуже м'яка устілка була і зручний каблук, підбір. Без пошкоджень. Були такі в'єтнамочки цікаві. Ну і весь асортимент я також вам зараз покажу, оглянете, що у нас залишається на передостанній день в магазині секонд-хенду «Економ клас». Ну, тут я дивлюся, що ще більш-менш, ну, є взуття, яке можливо розглядати або його перемонтувати, або навіть он нове я вам також показала. Ну, давайте вже в примірочній. Походила, побродила, покажу, в чому я сьогодні. На мені штанці Zara з ліоцелу, футболка ейч енд ем і е, такі шльопанці, також ейч енд ем, я їх також в секонді купувала, вони були нові. Я їх вже один сезон носила, це вже другий сезон я їх ношу. Так, показую, що от я, дивіться, такого <laughs> набрала. Набрала, не знаю, комбінезони, там і сукні, і навіть кашемір знайшла.
Буду вам все показувати, буду приміряти. Ну, давайте, що ж, поїхали. Першим приміряю светрик із кашеміру. Стан був досить добрий, пошкоджень не було, були ковтунці. Ковтунці прибираються при пранні, або як який не прибереться, можна вже машинкою його прибрати. Але взагалі-то завжди прибирається при пранні. Він подовжений, має кишеньки попереду. Дивні кишеньки, навіщо вони потрібні, не знаю. Бачите, які вони понизу. І пошкоджень не було, ніде ніяких дірочок, ніяких зачіпок, нічого не було. Тільки ковтунці, і то вони були як то позаду, позаду цього светрика. Показую вам бренд, це М, М, Mark and Spencer, господі, вже забалакаюсь від спеки. Восьмий розмір, і на бірці вказано, що це сто відсотків кашемір. Ну, воно на дотик і на зовнішній вигляд також це було зрозуміло. Далі міряю топ. Топ цікавий. Я давно хочу собі такий в'язаний топ взяти, купити, але завжди чомусь вони малі. Бачите, не просвічує. Я вдягла на свій, на свій топ білизн, білизняний, і цей топ, ви бачите, що він з біркою, він новий, він його ніхто не носив. Ззаду він отак виглядає, а попереду трошки як подовжений. Ну, мені не сподобалось, трошки там, бачите, он, намагаюсь вам показати, як він призбирається саме під рукою. Можливо, його попрати і він змінить свою форму, але от збирається, мені не зовсім сподобалось. Це бренд Mango. Вартував він в магазині двадцять фунтів, написано. Ну, в гарному стані, в ідеальному, без пошкоджень. Так, далі вдягла комбінезон. Комбінезон бренду Next, віскоза з еластаном. Досить сів гарно, мій розмір. Я дивлюся, і по стегнах гарно виглядає, і по топу також сидить гарно, ніде не, не, да, не тисне, ніде не заважає нічого. І довжина також моя. Я його зараз вам покажу більш детально. Так, збільшила вже відстань, тому що примірочна маленька, не знаю, як вам показати його на всю довжину. Ну, такий цікавий комбінезон. Я завжди хотіла собі мати в гардеробі комбінезон, і мені важко підібрати, тому що стегна, стегна завжди натягуються. Він у мене, тому підібрати дуже важко. Але цей виявився досить непогано, досить гарно. Покажу вам склад тканини.
Намагаюсь знайти. Так, тридцять шостий розмір, хоча й тридцять шостий розмір на мене сів. І віскоза з еластаном, склад тканини. Так, вдягла сукню, знайшла ще сукню. Що за тканина, не знаю, тому що бірка зі складом була зрізана на дотик. Це як бавовна, як віскоза, щось таке, натуральна тканина, тому що це відчувалося. Скоріш за все, що це віскоза. Сіло вільно, в розмір бачу, що на мене великий, тому що і в грудях широкий, і по талії широко, і під пахвами, бачите, як воно дуже широко, і рукавчик задовгий. Тому я не розглядала для покупки, хоча сукня така виглядає досить пристойно і можливо її купити. Але потім я знайшла збоку, що там є пошкодження по шву, дірочка, бачите, ну вона по шву, її можна зашити, і воно не буде видно. Ну, це якщо хто хоче таким займатися. Далі приміряла ще один комбінезон. Це комбінезон бандо називається, мабуть, тому що він був без бретелей, а тримався тільки на гумці на, над грудями. Також це сто відсотків віскоза, сів досить непогано. Ну, мені такий, такий забарвлення, от такий принт мені не подобається. Якби він був однотонний, можливо, я б його собі навіть купила. Тому що, бачите, він також сів на мене гарно і по стегнах, і по грудях, і по довжині навіть також досить гарно. На спекотну погоду, от як зараз, плечі відкриті, можна засмагати. Також він новий. Новий, ніхто його не вдягав, з біркою, в гарному стані. Далі приміряла джинси. Хотіла якісь знайти джинси вам показати, але що знайшла, та й знайшла. Ну, вони були трохи брудні і на мене завеликі. Думала, сядуть краще. Ну, знаєте, як приспущені можуть бути виглядати краще, але по, по талії вони були дуже на мене широкі і падали прямо донизу. Ще знайшла білу футболку, просто вдягти до джинсів, щоб вам їх показати. Знайшла таке пончо, або не знаю, як його назвати, шаль така. От я люблю, коли жінки вміють такі речі носити. Це досить непоганий бренд, це United Colors of Benetton. Це італійський бренд, випускає гарні речі, доволі якісні, із натуральних тканин. І він, це, це пончо чи накидка, не знаю, як правильно його назвати.
Але воно було в ідеальному стані, без пошкоджень. Вибачте, у нас шахед летить. Такі реалії життя, що у нас навіть в день е, летять шахеди. Один недавно впав. Так, показую вам ближче. Ну, що маємо, те маємо. Вибачайте, я не тільки озвучую, а я живу життя і також вам все розповідаю. Бачите, там такий суміш тканини, віскоза і вовна, і кашемір навіть в складі є. Тому я вважаю, що це гарна річ. І хто таке полюбляє, то можливо собі придбати і носити. Біле освіжає завжди, накинути на плечі в прохолодну погоду. Так, важу вам ці Gucci, вони вартували б сьогодні двадцять, двадцять одну гривну приблизно, десь так, а комбінезон п'ятдесят чотири гривни. Так, такі речі. Давайте я вам покажу, що у нас на вішаках. Я гортати не буду, а просто вам покажу, що у нас висить на вішаках. Людей було мало, грала музика, не знаю, начебто така не дуже відома музика, але вона грала, намагаюся озвучувати, щоб мені YouTube пропустив це відео і щоб він мені його не заблокував і не, за, не заборонив. Тому це от такі от у нас, не було там навіть приблизно вовняних, вовняних речей, а були саме акрил, поліестер. Знайшла такий гаманець, це бренд Redley, він був пошкоджений, тому він уже залишився на передостанній день. Думаю, що на останній день його заберуть. У нас збивають шахеда. <laughs> Іду в укриття. Вибачте, що перериваюсь, але це таке у нас відбувається. Впав шахед, все добре. Так, сумки, не було нічого такого, щоб вам показати, тому що все було або пошкодження, або це не натуральна тканина. Тому такий сьогодні огляд.